Привіт, як справи, хлопці? Ласкаво просимо на це питання-відповідь. Дякую, що підписалися. Я вас усіх люблю. І на моєму інстаграмі, а також тут на Ютубі, я зробив кілька постів, де попросив вас задати мені будь-які питання, і сьогодні я буду на них відповідати, і всі ваші питання у мене тут. Я пройдуся по деяких ваших питаннях, які моя команда зібрала тут у цьому маленькому документі. І не забудьте поставити лайк. Якщо ми зможемо досягти 2000 вподобань, це буде неймовірно. Почнемо з першого питання. Отже, коли ви вперше почали досягати успіху, чи здавалося це нереальним? До речі, підписаний вже багато років, влоги мої улюблені. Дуже дякую. Коли я вперше почав досягати успіху, це не здавалося таким нереальним, тому що я це уявляв і втілював, тож я знав, що це станеться, бо я використовував закон тяжіння. Це баланс між двома. Так, іноді, коли я почав заробляти багато грошей, це здавалося трохи нереальним, можливо, але я б сказав, що в кінці кінців це саме те, до чого я готувався і планував. Це була моя мета, і я так чітко уявляв собі, що туди йду, що коли досягнув цього, я подумав, ну, не дивно. Тож я б сказав, ні, я не відчував, що це було нереально. Наступне питання. Які навички у вас були на початку роботи в продуктовому магазині і які навички зробили вас мультимільйонером? Які навички у мене були, коли я працював у супермаркеті, я міг ходити на руках. Я можу робити це і до сьогодні. Я міг співати, я міг писати пісні насправді, я міг трохи грати на гітарі та піаніно. Я думаю, я завжди був досить добрим у розмовах, не обов'язково в продажах, бо я насправді не продавав речі, коли був дитиною, але навички, які я здобув, щоб стати тим, ким я є сьогодні, я думаю, я просто отримав їх через використовуючи закон тяжіння і вірячи в себе, і використовуючи, знаєте, свій спосіб мислення на свою користь. І я дійсно не думаю, що є якась конкретна навичка, яка зробила мене тим, ким я є. Я думаю, що це спосіб мислення, який зробив усе можливим загалом. Якщо б ти втратив усе сьогодні, що б ти зробив першим, щоб знову заробити гроші? Отже, я б сказав дві речі. По-перше, я б використав закон тяжіння, щоб візуалізувати повернення своїх грошей. Я б візуалізував достаток, я б не здавався. Більшість людей, коли втрачають все, здаються, і я насправді втратив багато грошей нещодавно, десь понад 2 роки тому, але я не здався і не дозволив цій негативності захопити мій розум. Насправді, я просто уявляв своє майбутнє так, як бачив його у своїй уяві, і не дозволив невдачі контролювати мій настрій. Насправді, я іноді кажу, що, знаєте, якщо ви втрачаєте гроші, ви насправді нічого не втрачаєте. Якщо втрачаєш здоров'я, втрачаєш щось, тому що здоров'я дійсно варте більше, ніж гроші. Але якщо ви втрачаєте свій характер і свій настрій, то ви дійсно втрачаєте все. Тому я особисто ніколи не втрачу все, тому що я ніколи не здамся. Я ніколи не втрачу свій характер, і я можу знайти в цьому втіху. На якій біржі ви купуєте і продаєте криптовалюту? Ну, я використовую кілька. Я використовую BYBIT, це та, яку я використовую з тих пір, як я, ну, знаєте, Починаючи з крипто, і CoinFlare я також використовую, і я використовую WEEX. Я б сказав, що це три основні, які я використовую. І так, якщо ви хочете зареєструватися на будь-якій з цих бірж, ми можемо розмістити посилання нижче. Я люблю ці біржі, вони дуже добре працюють для мене. Коли ти береш прибуток у цьому циклі, я купив, мабуть, 6-7 Феррарі зараз, з яких 3, здається, я ще не оголошував вам, але я купував деякі речі, про які скоро оголошу, і я купую ще деякі речі. Але це не обов'язково вихід у готівку, це просто як постійні покупки. Я завжди казав собі, що коли біткоін перевищить 100 тисяч, я буду купувати дорожчі речі. Тож зараз біткоін перевищив 100 тисяч, і я це передбачав вже 7 років. У 2017 році біткоін був 3 тисячі, і я казав людям на своєму криптоканалі The Moon Show, на який ви, до речі, можете підписатися, я казав людям, що біткоін піде до 100 тисяч, і тепер настав час почати купувати більш дорогі речі. Який найбільший прибуток ви отримали з однієї угоди і який був тікер? Я думаю, що найвідоміша угода, яку я зробив публічно, була моя угода з XRP, яку я зробив буквально 2-3 місяці тому, коли я вклав 250 тисяч доларів у угоду з високим кредитним плечем, і потім XRP абсолютно виріс.
Як ви можете бачити на екрані.
І ось тут був мій вхід, а тут мій вихід. Тож за 4 тижні я зробив 5 мільйонів 300 тисяч з 250 тисяч, що досить шалено. Це одна з моїх найкращих угод, без сумніву. І я не є фанатом XRP, так би мовити, я просто торгую ним, тому я не тримач, я трейдер, коли йдеться про більшість альткоїнів. Що ти думаєш про SUI? Чи зросте воно в 3 рази у 2025 році? Особисто я тримаю багато SUI, і якщо ви хочете купити SUI, ви можете зробити це на Bybit, CoinFlare і WEEX. Ми можемо розмістити посилання нижче. І 3 рази цього року, так, найімовірніше. А якщо не цього року, то я б сказав наступного року. Який відсоток вашого портфеля складають мемкоїни? Я б сказав буквально 0,01%, тобто майже нічого. Я думаю, що мемкоїни, да, це дурниця. Чи у тебе ще відкрита угода на Bybit? Ну, у мене зараз відкрито кілька угод, але так, у мене відкрита позиція з багатомільйонним кредитним плечем на біткоін на Bybit, і також у мене відкрита багатомільйонна позиція на WEEX і на CoinFlare. Отже, вони всі відкриті, так. Чи є у вас поради для підлітків, які намагаються досягти вашого рівня? Так, є. Використовуйте закон тяжіння. Подивіться відео, яке я зробив про закон тяжіння. Знаєте, коли я працював у супермаркеті, я дивився контент від успішних багатих людей, щоб надихнутися. І сьогодні я успішний і багатий, і я тут, щоб надихнути вас. Тож просто дивіться мої відео і прислухайтеся до моїх порад. І моя порада завжди використовувати закон тяжіння. Як ви залишаєтеся мотивованими після досягнення стількох успіхів? Дуже хороше питання, тому що мене вже не так мотивують гроші, як на початку. Зараз я відчуваю, що мене більше мотивує, знаєте, просто ставати кращою версією себе. І мене мотивує спроба нових речей, наприклад, гонки. Я зараз займаюся гонками, і це виклик для себе. Це як побічна місія, можна так сказати. Але для мене це така велика пристрасть, що це більше, ніж просто побічна місія.
І музика, я люблю музику, і це також велика пристрасть для мене. Тому просто бачити, як я можу стати кращим автором пісень, кращим співаком, це також мій виклик, який може мене мотивувати. І також благодійність, знаєте, я щойно вирішив кілька днів тому, що буду підтримувати благодійність для будівництва хірургічних кімнат для дітей з інвалідністю. Кожна кімната, хірургічна кімната може мати понад 2000 операцій на дітях на рік, тож це рятує життя тисячі життів щороку, тож це також мене мотивує. Отже, гроші – це не все. Так, у мене ще багато питань, але це буде в другій частині, можливо, навіть у третій.
Підписуйтесь прямо зараз і побачимося там. Бувайте!